Степан Бандера – український політичний діяч, революціонер, ідеолог українського націоналістичного руху ХХ століття, борець за незалежність України. У 2010-му посмертно нагороджений званням Герой України. Батько Степана Андрій Бандера був священником Української греко-католицької церкви та видним діячем Західноукраїнської Народної Республіки. Був репресований радянською владою в 1941 році, найімовірніше в Биківні на Київщині. День народження Степана Бандери припадає на Новий рік. Він народився 1 січня 1909 року. На честь його дня народження в Києві щороку традиційно проводять смолоскипну ходу, якою вшановлюють пам'ять борця за незалежність. Степан Бандера – учасник Пласту. В 1919-му під час навчання в українській гімназії в Стрию у 10-річному віці Бандера став учасником Пласту і залишився пластуном до заборони діяльності організації польською державною владою в 1930 році. За освітою агроном. Степан Бандера навчався у Львівській політехніці з 1928 до 1934 року, де здобув фах агронома. Степан Бандера – ефективний керівник. Під керівництвом Бандери мережу ОУН розгорнуто майже у всіх країнах, де жили українці – в Західній Європі, Північній та Південній Америці, Австралії. Створені ОУН громадські організації, Спілка української молоді, Організація оборони чотирьох свобод України, Ліга визволення України захищали права українців у світі. Через бандерівське видання «Шлях перемоги», «Визвольний шлях», «Гомін України» та інші, що виходили майже по всій діаспорі, проводилася інформаційна кампанія «Світ чув правду про Україну та українців». Саме Бандера вивів на керівні ролі Романа Шухевича, Василя Кука, Романа Кравчука, Дмитра Грицая, Ярослава Старуха та інших, які очолювали визвольний рух вже після його ув'язнення, забезпечили тривалу боротьбу підпілля. У проводі Бандери рішення приймала більшість, а кожен голос мав значення.
30 червня 1941-го Провід ОУН на чолі зі Степаном Бандерою та Ярославом Стецьком оголошували про створення української держави у Львові, прагнувши отримати легітимність та змусити німців визнати прагнення до незалежності. Це, однак, не сподобалося німецьким спецслужбам, і 5 липня того ж року Бандеру було заарештовано і відправлено до концтабору Заксенхаузен. Відносини бандерівського крила ОУН з Німеччиною завжди були непростими та напруженими. В лютому 1943-го на конференції ОУН було ухвалено рішення про збройне протистояння УПА німецькій окупаційній владі, яке очолив Роман Шухевич. Прізвище Бандера з іспанської перекладається як прапор, що стало його основною життєвою місією – бути національним героєм України. В Україні не ставили під сумнів авторитет Бандери як керівника визвольної боротьби. Визнавали його і ті, хто боровся проти визвольного руху. Термін «бандерівці» став фактично офіційним і використовувався в документах Компартії та НКВД КДБ. Совєти до кінця життя Бандери вважали його небезпечним ворогом і пішли на його ліквідацію в 1959-му, коли визвольний рух в Україні було вже придушено, а радянська влада відмежовувалася від злочинів Сталіна. За наказом радянського уряду Бандеру вбив агент КДБ Богдан Сташинський. Сталося це в 1959-му поблизу його квартири в Мюнхені, Німеччина.